Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч». Сьогодні ми з вами проведемо практичне заняття на тему «Як виконати дослідження-експеримент». Отже, перед нами стоїть завдання спланувати і виконати експеримент. І щоб не обмежувати вас тільки моїм прикладом експерименту, пропоную декілька тем. Перша тема. Які природні тіла потонуть у воді, а які ні? Для дослідження вам потрібні прозора посудина з водою та будь-які природні об'єкти, які нескладно назбирати восени. Це можуть бути каштани, жолуді, сливи, горобина, насіння клена, шишки, камінці, листки дерев та інші. Друга тема. Який об'єм води можуть увібрати губки різних розмірів? Для цього дослідження вам потрібні посудина з водою та чотири губки різних розмірів. Квадратики розмірами два на два сантиметри, три на три сантиметри, чотири на чотири сантиметри та п'ять на п'ять сантиметрів. Їх можна вирізати за поданими розмірами з однієї кухонної губки. Третя тема. На чому найкраще пише олівець або крейда? Вам знадобляться простий олівець або крейда та такі матеріали, як папір, картон, дошка, пластик, тканина, скло та інші. А приклад виконання експеримента я вам покажу на дослідженні, в якому ми будемо з'ясовувати, що відбувається внаслідок змішування з водою оцту, олії та піску. Все, що вам необхідне для цього дослідження, ви бачите на колажі. Це три склянки з водою, оцет, олія, пісок, мірна ложка та скляна паличка. При виконанні дослідження не забувайте дотримуватися правил техніки безпеки. Приберіть зайві речі, не їжте і не пийте, виконуйте завдання згідно з інструкцією, а в разі надзвичайної ситуації повідомте дорослих. Першим етапом експерименту, як і будь-якого іншого дослідження, є визначення мети. Що ж ви хочете з'ясувати цим експериментом? Ви хочете з'ясувати, що відбувається внаслідок змішування з водою оцту, олії та піску. Це і є мета. Найчастіше мета формулюється з теми дослідження. Другим етапом дослідження формулюємо гіпотезу. Оскільки олія, оцет та пісок – це речовини з різними властивостями, то олія та пісок у воді не розчиняться, олія легша за воду, тому збиратиметься на її поверхні, а пісок важчий за воду, тому осяде на дно. А оцет розчиниться у воді. Третій етап дослідження – це визначення послідовності дій. Яка ж ваша послідовність дій? У першу склянку з водою додайте одну ложку оцту, у другу склянку одну ложку олії, а в третю склянку одну ложку піску. Перемішайте вміст склянок скляною паличкою, а через дві хвилини зафіксуйте результат досліду.
Четвертим етапом виконайте експеримент згідно з планом. А за результатами замалюйте поданий на слайді малюнок та встановіть номери склянок. На п'ятому етапі обов'язково робимо висновок. На слайді вам пропоную приклад висновку, де замість крапочок необхідно написати, які властивості речовин ви виявили, провівши цей експеримент. І не забуваємо, що необхідно презентувати результати свого експерименту однокласникам і однокласницям на наступному уроці. Для цього підготуйте усну доповідь з результатами вашої дослідницької роботи. І якщо вам сподобався урок, то обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!